Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами трішки поговорити про пенсію у зв'язку з втратою годувальника, хто має право на виплати. Хочу нагадати, що закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування чітко зазначає, що пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається, по-перше, непрацездатним членам родини померлого годувальника, які були на його утриманні. Хто ж вважається непрацездатним членом родини? Це чоловік або дружина, батько, мати, якщо вони є людьми з інвалідністю або досягли віку 65 років, або ж пенсійного віку, тобто 60-річного віку. Діти, у тому числі, які народилися до спливу 10 місяців з дня смерті годувальника, які не досягли 18 років або старші цього віку, якщо вони стали людьми з інвалідністю до досягнення 18 років. Далі діти, які навчаються за денною формою навчання до 23 років, мають право отримувати пенсію. Діти-сироти до 23 років, незалежно від того, навчаються вони чи ні, та чоловік або дружина, або в разі їх відсутності один з батьків, або брат чи сестра, дідусь чи бабуся годувальника, незалежно від віку і працездатності, які не працюють і зайняті доглядом за дитиною годувальника до досягнення нею 8 років. До членів родини, які вважаються такими, що були на утриманні померлого годувальника, відносяться члени родини, якщо вони були на повному утриманні померлого годувальника та одержували від померлого допомогу, яка була для них постійним і основним джерелом засобів до існування. Також, якщо батько і чоловік, дружина або ж дружина померлого, які не були на його утриманні, мають право також отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо вони втратили джерело засобів до існування. Члени сім'ї померлого годувальника, для яких його допомога була постійним і основним джерелом засобів до існування, але які самі одержували пенсію, мають право за бажанням перейти на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Наприклад, якщо помер чоловік, то дружина може перейти на його пенсію, здійснити, якщо, відповідно, пенсія буде більшою. Ну, це ви оцінюєте цей момент обов'язково. Якщо пенсія у зв'язку з втратою годувальника буде більша, ніж ту, яку отримуєте ви наразі, то, звичайно, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду та здійснити перехід. Далі, дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника, вона призначається незалежно від того, чи були вони на утриманні у годувальника чи ні. Так само усиновлені діти мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника на рівні з рідними дітьми.
Пасинок і падчерка мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника нарівні з рідними дітьми, якщо вони не отримували аліментів від батьків. Неповнолітні діти, які мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, зберігають це право в разі їх усиновлення. Також хочу нагадати, що непрацездатні члени людини, та яка зникла безвісти за особливих обставин, також мають право на призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника, але для цього потрібно буде оформити відповідний статус. Отже, дивіться, є вичерпна перелік, так, членів родини, хто має право отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Ну і не забувайте можливість переходу, якщо ви отримуєте зараз пенсію і дружина, наприклад, або чоловік померли, ви маєте право перейти на пенсію, але оцінюйте тут момент, наскільки він буде більше. Ну, дивіться, колись в мене була ситуація, дружина отримувала мінімальну пенсію, так, от, коли помер в неї чоловік, чоловік військовий, він отримував пенсію набагато більшу, і коли вона звернулася в органи Пенсійного фонду України, то, відповідно, їй відповіли, що, звичайно, їй буде вигідніше, і таким чином вона перейшла на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Тому, хто не знав, можливо, про цей момент, теж, будь ласка, зверніть увагу ще як один із варіантів, як можна збільшити розмір своєї пенсії, тому що в житті бувають насправді дуже різні ситуації, і одна справа, коли люди можуть жити на дві пенсії, да, і коли людина залишається одна із мінімальним розміром пенсії. Тому майте цей момент теж на увазі.